одинадцять років тому завершилася Революція Гідності, і насправді варто розглядати як важливий крок в сторону демократизації України і, ви знаєте, щире прагнення українських громадян розбудувати Європу прямо в Україні з щирою прихильністю до європейських цінностей. Зокрема, українці, і це стабільно в усі роки, ми бачимо останні понад дев'яносто відсотків хочуть бачити Україну повноцінно функціонуючою демократією. Одна з важливих складових – це, безумовно, активне громадянське середовище, активне громадянське суспільство. І Україна дійсно може цим похвалитися. Ми можемо, знаєте, зневірюватися, знецінювати свої зусилля, але у нас дійсно багато чудових і організацій, і активістів, які своїми діями досягають результату і все-таки часто змушують, часто заохочують, але розвиватися в правильному напрямку. Проте зараз, майже три роки, ми перебуваємо в умовах повномасштабної війни. І ми дійсно бачимо, що громадська робота продовжує рухатися, але є певне питання, яким же має бути пріоритет? І що українці самі очікують? Чи пріоритетом має бути і далі, скажімо, тиснути на владу, боротися з, можливо, хибними рішеннями, з певними зловживаннями чи корупцією, чи навпаки, пріоритетом має бути всебічна допомога силам оборони і все-таки участь громадськості у відсічі російській агресії. Тому в лютому цього року в нашому всеукраїнському опитуванні ми поставили дуже просте запитання. Що, на вашу думку, має бути пріоритетом для журналістів, громадських активістів, простих громадян, які хочуть робити свій внесок в розвиток громади і українського суспільства? Чи все-таки це боротьба з хибними діями влади і тиск на владу з її зловживаннями і проблемами, чи допомога силам оборони і боротьба в першу чергу з російською агресією? І ми бачимо, що шістдесят відсотків українців вважають, що пріоритетом має бути відсіч російській агресії і сприяння силам оборони. двадцять шість відсотків віддають перевагу тому, що ми маємо в першу чергу боротися і тиснути на владу. Знову таки, ці результати показують, що пріоритет є очевидним. Спочатку ми повинні досягнути успіх у війні. Ми не, давайте ми не будемо говорити про перемогу чи про подібні речі, але саме сталий успіх, стала ситуація, коли ми будемо відчувати себе в безпеці, а тоді ми дійсно, безумовно, перейдемо до більшого тиску і на владу, і для розвитку країни в правильному напрямку.